У Юлії Долінської талант від Бога, так про неї говорять друзі та поціновувачі її мистецтва. Всі вони прийшли на відкриття виставки мисткині до Центральної районної бібліотеки Коломийського району. Завідувачка відділу обслуговування установи Світлана Романова каже, що саме таким талановитим людям треба давати якомога частіше можливість презентувати своє мистецтво.
В першу чергу сто п'ятдесят шоста річниця з дня перепоховання праху Тараса Григоровича Шевченка на Чернечій горі в Каневі. Це було першою причиною. А друга, це, звичайно, коли зустрічаєш таких людей, як пані Юлія, завжди хочеться донести ото прекрасне, ото її внутрішній духовний світ, який виражається в цих репродукціях творів Тараса Григоровича, донести до якомога більшого, ширшого загалу нашого міста, району, для того, щоб, можливо, відвідувачі цієї виставки, переглянувши її, і самі надихнуться на створення чогось прекрасного.
Юлія Долінська зазначила, що розпочала свою роботу над барвистим кобзарем ще три роки тому. Застосувала для оформлення техніку гафтування. Під час роботи, згадує мисткиня, що найважче було відтворювати обличчя та воду. Однак їй це вдалося, і вона продовжить такі експерименти і надалі.
Шевченко того заслуговує, щоб його чимось вшанувати. Чому я, яку я техніку використала? Я використала гафт, тому що вишивка є, намальоване є. А я хотіла щось зробити таке, чого немає. І, правду кажучи, я не вірила, що я можу гачком щось зробити. Але ніби якась невидима сила водила моєю рукою, і, і картина виходила за картиною легко. І, і що задумала, те, те все виходило. Я хочу ще зробити картину. Нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. То я ще хочу цю картину зробити, хочу її більшу зробити в більшому форматі.
Планує Юлія Долінська і надалі вражати своїх поціновувачів гаптованими виробами, а ще для них готує нові творчі поетичні доробки. Вона каже, що буде намагатися найчастіше знайомити прикарпатців зі своєю творчістю. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.